Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аліса. Сьогодні прочитаю погоду в Тернополі. Хмарна погода протримається у Тернополі шістнадцятого квітня увесь день. Нічний сильний дощ до ранку стихне. Удень та ввечері він йтиме знову, щоправда, з меншою силою. Температура повітря вдень плюс тринадцять градусів, плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс десять градусів і плюс дванадцять градусів. Зранку до самого вечора у Тернопільській області небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ із грозою до ранку стихне. Удень очікується дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вдень плюс тринадцять градусів і плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс десять градусів і плюс дванадцять градусів. Я бажаю перемоги у цьому році.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.